Всім привіт-привіт! І сьогодні ми будемо з вами робити розпаковку. І так, я та мама, яка на 31-му практично тижні вагітності, і я не хочу поки що купляти ніякі речі для своєї дитини. Але прийшлося зробити. Змусив мене чоловік. Тому давайте робити цю розпаковку. Найперше, що ми придбали, це ми придбали отакі боді. Тут є красиве, просто звичайне, потім є з сердечками, потім є з полосочками і потім є з сердечками ще такими. Ну, так як ми чекаємо дівчинку. Хоча, хто його знає, хто там у нас буде. І далі ми ще придбали отакий набір, цей був зі знижкою, тобто вартував він 23, вийшов 15 доларів. Це отакий бодік, такий з довгими рукавчиками. І тут такі штанішки, які, дивіться, які ззаді класні. Оцих два наборчики для того, щоб наша донечка мала що носити. Поїхали далі. Далі ми придбали такі от два рушнички. Тут у нас рушнички з чим? З коалами, так? А я хотіла взагалі з баранчиками. А ні, це з баранчиками. Я не знаю, що тут пише коала, але це два з баранчиками. Такі, що вони мають капюшончик, вони звичайні махрові, без всяких різних приколів, тому що так, я за те, щоб було все просто і красиво. Так, далі, що ми ще придбали? Давайте я ще з вами поділюся. Ми купили, нам треба в роддом <laughs> мати дві ковдрочки. Ми придбали поки що одну. Отаку просту, звичайну котонову ковдрочку, через те, що це буде десь початок вересня, можливо, середина. <laughs> Ще ми придбали такого слоника, з яким тепер я буду спати, а потім буде спати наша квіточка. Тому що це також про контакт з мамою і з тим, що тут буде мій запах, і вона потім буде спати навіть без мене, надіюся, що спокійно. Бутилочки. Такі від Philips, від Avent. Це була рекомендація чата GPT. І ми, звичайно, що такі батьки, які пішли на поводу в чата GPT і придбали саме такі бутилочки. Були скляні і пластмасові, я взяла пластмасові, тому що я проти скла. Так, це класно з одної сторони, але з іншої сторони це може розбитися і так далі. І я взяла пластмасові. Чоловік мені придбав суперкрутий подарунок. Це отакий молоковідсмоктувач. <laughs> Життя тепер зовсім інше. Дуже просто, дуже класно. Це те, що я також читала по рекомендаціях.
Тут він йде на підзарядці, не потрібно ніяких дротиків, нічого підключати. Потім в складі є там все, що є, отак покажу. І він був по знижці, тобто він коштує в загальному десь біля $200, а ми його придбали за 138, якщо я не помиляюся. Молоко доця буде мати і буде мати що їсти. <laughs> Далі, що ми ще придбали? Таку річ, яку я також побачила в Інстаграм, багато хто рекомендує, це як, можна сказати, для того, щоб підмиватися вагітним і після вагітності. І це як типу біде. Як це? Коротше, підмивати свої інтимні місця. Такою штукою дуже зручно. Спробуємо, не знаю, не пробувала, <laughs> ще навіть не відкривала. Далі з перших наших покупок, тому що це перша наша покупка, реально. Ми придбали мені післяродові підкладки, які треба. Там вони прямо з якимось там, як це, холодним льодом і так далі. Коротше, така собі річ. І післяродові труси, тому що це також те, що мені потрібно буде. Це саме зі списку того, що порекомендували лікарі тут в Канаді. Далі ми придбали такі от малесенькі підгузники. Ми взяли їх від Huggies, тому що Pampers, як я вже знала і швидше з досвіду свого няні, Huggies набагато краще, ніж Pampers. І це сказав і ChatGPT, тому ми придбали ці. Є, в принципі, від 2,5 кг, але ми придбали на 4,5, тому що я думаю, що наша донечка народиться десь там 3-3 з копійками кілограми, тому от одну пачку взяли, далі будемо бачити. Такі от салфетки вологі, тому що в них немає ніякого запаху, це просто вода і просто салфетка, не знаю, що там ще в складі. Ні, 99% вода, тобто в складі нічого нема. Взяли таких три упаковочки, і там вони, мені було важливо, щоб закривалися саме отак. Тому будемо користуватися. Ще, що ми придбали, це також по знижці Johnson's. Це буде для умивалочка для нашої квіточки, а це буде олійка, якою, можливо, я буду мастити животик, а потім квіточку також будемо мастити <laughs> нашу. Я взяла це без запаху, наскільки ми знаємо, а це з запахом ромашки. Останнє, що ми придбали, це порошок для того, щоб прати дитячі речі. Я за те, що можна прати і навіть порошком для дорослих, але чоловік сказав, ні, треба це, щоб було все так, як має бути. Ну, хто з чоловіком спорить? Ніхто, та й купили. <laughs> От. Останнє, що ми придбали, це от такі носочки.
Отакі малесенькі носочки. Біленькі, тому що я півгодини вибирала колір, і в результаті я вирішила, що це буде просто білий. Бо я не можу я поки що якось почати вибирати речі для нашої дитини. І це не тому, що я її не люблю, це тому, що я дуже сильно люблю її, але поки що до речей якихось купівлі для неї не дійшла моя свідомість. Ну що ж, це, в принципі, все, що ми придбали. Витратили ми на це все 325 доларів. Далі буде більше, тому що ми в очікуванні ліжечка, коляски і, звичайно, що автокрісла. Тому залишайтеся з нами із такою незвичайною мамочкою.